Сьогодні ми з вами поговоримо про раціони, які компанія Hill's Pet Nutrition рекомендує для тварин із зайвою вагою. На основі багаторічних даних проблема із зайвою вагою за останні 10 років є приголомшливою. Надмірна вага серед собак зросла на 158%, а серед котів на 169%. Представляю вам лінійку раціонів Hill's PRESCRIPTION Diet для тварин із зайвою вагою, до якої входять раціони для собак Metabolic, RD, WD Diabet Care та для котів Metabolic, RD, WD Multibenefit та MD Diabet Care. На початку хочу розповісти про технологію, розроблену з використанням нутригеноміки. Це наука про гени, яка застосовується для ефективної втрати ваги у тварин, а також і у людей. На слайді ви бачите дві теплові карти, які демонструють різноманітний стан генів, що відповідають за метаболізм тварини. Гени можуть бути в двох станах – активними та пасивними. Важливо також розуміти, що кожен стовпчик – це тварина, а кожний рядок – це ген. Ці теплові карти зазвичай налічують до 20 тисяч генів. Червоний колір означає активність гену. Чим яскравіше забарвлений червоний, тим активніший ген. І це добре, так як він забезпечує правильний метаболізм. А синій показує, що ген в пасивному стані. Тварини з порушеним метаболізмом можуть мати ризики запалення, зниження імунітету, порушений жировий, амінокислотний обмін та обмін глюкози. Також може виникнути резистентність до інсуліну та безконтрольний апетит. Hill's PRESCRIPTION Diet Metabolic для собак – це повноцінне дієтичне харчування, яке допомагає схуднути природним шляхом. Раціон сприяє оптимальному природному вивільненню енергії собаки для легкого та ефективного схуднення. 96% собак схудли в домашніх умовах. Раціон підтримує природну здатність організму собаки спалювати жир, зменшуючи вагу. Унікальна суміш клітковини допомагає собакам відчувати себе ситими і задоволеними. Також завдяки цьому не потрібно надмірно зменшувати порцію. Hill's PRESCRIPTION Diet Metabolic для котів – це повноцінне дієтичне харчування, яке допомагає природним шляхом схуднути. Ще одна важлива перевага полягає в тому, що ви можете використовувати цей раціон як для зменшення ваги, так і для підтримання її після досягнення ідеальної кондиції тіла. У зв'язку з цим дієта ідеально підходить для домівок з декількома котами, особливо якщо тільки одна тварина має зайву вагу, оскільки розділити харчування котів досить важко.
На слайді представлено дослідження, яке вивчало вплив різних раціонів на собак з надлишковою вагою, які потребують схуднення. Собаки були поділені на три групи, які отримували різні типи корму. Результати дослідження показали, як різні типи харчування впливають на тіло собак під час схуднення та підтримки нової ваги. Які ж ми маємо результати досліджень від Hill's? Це 88% котів та собак, які схудли в домашніх умовах за допомогою метаболіку. Собака Одрі втратив 21% ваги за 16 тижнів. Кіт Каміло втратив 24% ваги за 18 тижнів. Дієтичне харчування Hill's PRESCRIPTION Diet Metabolic для котів і собак клінічно підтверджене науковими дослідженнями, перелік яких ви можете побачити на слайді. Hill's PRESCRIPTION Diet Metabolic – науково розроблений раціон для собак і котів, що сприяє зниженню ваги без обмеження порцій. Його формула заснована на нутригеноміці, дозволяє досягти втрати ваги на 13% у собак і 11% у котів протягом 60 днів. Після досягнення бажаної ваги не потребує постійного контролю порцій. Унікальне поєднання клітковини та лізину допомагає контролювати апетит та зберегти м'язеву масу. Hill's PRESCRIPTION Diet RD для собак – це повноцінне дієтичне харчування, яке спрямоване на швидке зниження ваги всього за 8 тижнів, а також підтримки рівня глюкози. Дієта має максимально ефективні рівні нерозчинної та розчинної клітковини, що забезпечує відчуття наповненості шлунка та зменшення апетиту, сприяючи ефективному схудненню. L-карнітин у складі раціону допомагає спалюванню жиру та його перетворенню в енергію, підтримуючи при цьому м'язеву масу собаки. Сухий корм для собак Hill's PRESCRIPTION Diet RD призначений лише для періодичного годування і не рекомендується для тривалого застосування. Hill's PRESCRIPTION Diet RD для котів – це повноцінне дієтичне харчування для підтримки втрати ваги. Цей раціон пройшов клінічне тестування та гарантує досягнення здорової втрати ваги всього за 8 тижнів, а також підтримує рівень глюкози. Дієта має максимальні рівні нерозчинної та розчинної клітковини для ефективного схуднення та допомагає котам не відчувати голоду навіть при маленьких порціях корму. L-карнітин доданий до раціону, поліпшує процес спалювання жиру та перетворення його в енергію, а також підтримує м'язеву масу. Сухий корм для котів Hill's PRESCRIPTION Diet RD призначений лише для періодичного годування і не рекомендується для тривалого споживання.
Було проведено дослідження впродовж 24 тижнів на 80 домашніх собаках, щоб порівняти ефективність двох терапевтичних раціонів для зниження ваги. У дослідженні слідкували за тим, щоб обидві групи собак отримували однакову кількість енергії від кормів. Результати показали, що собаки, які отримували раціон з високим вмістом клітковини, схудли швидше, ніж ті, які отримували корм з високим вмістом білка та жиру. Перший раціон мав високий вміст білка та жиру, другий був багатий на клітковину та мав низький вміст жиру. Це свідчить про те, що підвищення рівня амінокислот та вмісту розчинної клітковини у харчуванні може прискорити втрату ваги, зниження жиру та збільшення сухої м'язевої маси у собак з ожирінням. Дієтичне харчування Hill's PRESCRIPTION Diet RD для котів і собак клінічно підтверджене науковими дослідженнями, перелік яких ви можете побачити на слайді. Hill's PRESCRIPTION Diet RD – це спеціально розроблений раціон для собак і котів, який допомагає контролювати вагу та здоров'я травної системи. Його унікальна суміш розчинної та нерозчинної клітковини сприяє відчуттю ситості та контролю апетиту. Знижений рівень жирів у раціоні допомагає знизити рівень ліпідів у крові тварин з гіперліпідемією. Він сприяє простому схудненню без необхідності зменшити порції їжі. Клінічно доведено, що дієта допомагає зменшити вагу на 10% і жирову масу тіла на 22% за 2 місяці, а також знижує рівень тригліцеридів і холестерину. Hill's PRESCRIPTION Diet WD Diabetes Care для собак – це повноцінне дієтичне харчування, спеціально розроблене для підтримки здоров'я тварин з цукровим діабетом завдяки низькому рівню цукрів та оптимальному поєднанню розчинних та нерозчинних харчових волокон. Дієта допомагає регулювати рівень глюкози в крові, підтримує здорову вагу та травлення. Раціон також має відповідний рівень жирів і калорій. Високоякісний протеїн і ефективний рівень L-карнітину сприяють підтримці м'язевої маси. Hill's PRESCRIPTION Diet WD Multibenefit для котів – це повноцінне дієтичне харчування, має клінічно доведену ефективність у підтримці здоров'я на кількох аспектах. По-перше, це дієтичний раціон, спрямований на регулювання рівня глюкози у дорослих котів з цукровим діабетом. Однак його унікальна формула сприяє здоров'ю тварини на різних рівнях, включаючи сечовидільну систему, травлення, контроль рівня глюкози в крові та управління вагою. Цей раціон характеризується низьким вмістом жирів та високим вмістом клітковини, що сприяє зниженню рівня жирів у крові при гіперліпідемії та допомагає контролювати рівень цукру в крові. Додатково вміст L-карнітину сприяє спалюванню жиру та підтримує м'язеву масу.
Оптимальне співвідношення розчинної та нерозчинної клітковини забезпечує здорове травлення, підтримуючи оптимальну роботу кишечника. У дослідженні, яке наведено на слайді, котів першої групи впродовж 24 тижнів годували дієтою з високим вмістом нерозчинної клітковини, а другу групу з низьким вмістом нерозчинної клітковини. Споживання дієти, що містить підвищену кількість целюлози, суттєво знизило концентрацію глюкози в сиворотці крові у групі з 16 котів з природно набутим цукровим діабетом. Дієтичне харчування Hill's PRESCRIPTION Diet WD Multi-Benefit для котів клінічно підтверджене науковими дослідженнями, перелік яких ви можете побачити на слайді. Раціони Hill's PRESCRIPTION Diet WD Multi-Benefit і WD Diabetes Care мають такі переваги: низький вміст вуглеводів з низьким або середнім глікемічним індексом для контролю рівня цукру в крові, покращує травлення та здоров'я кишечника, нормалізує рівень глюкози в крові, зменшуючи потребу в інсуліні, містить омега-3 жирні кислоти, що підтримують здоров'я та запобігають запаленню, має контрольований вміст жирів, допомагаючи використовувати його при панкреатиті. Hill's PRESCRIPTION Diet MD Diabetes Care для котів – це повноцінне дієтичне харчування для регулювання рівня глюкози в крові та зниження ваги. Вміст L-карнітину у раціоні допомагає котам схуднути. Високий рівень білка і оптимальний рівень вуглеводів допомагають регулювати рівень цукру в крові. Клінічно перевірені антиоксиданти підтримують здорову імунну систему. У дослідженні, яке наведено на слайді, вивчали вплив двох різних типів раціонів на котах з цукровим діабетом. Одна група отримувала корм з помірним вмістом вуглеводів та високим вмістом клітковини, а інша з низьким вмістом вуглеводів і клітковини. Результати показали, що коти, які отримували раціон з низьким вмістом вуглеводів і клітковини, частіше поверталися до неінсулінового стану. Вони також мали нижчий рівень глюкози в крові, ніж ті коти, які отримували раціон з помірним вмістом вуглеводів та високим вмістом клітковини. Це означає, що корм з низьким вмістом вуглеводів і клітковини може бути ефективнішим для котів з цукровим діабетом у порівнянні з кормом з помірним вмістом вуглеводів та високим вмістом клітковини. Дієтичне харчування Hill's PRESCRIPTION Diet MD Diabetes Care для котів клінічно підтверджене науковими дослідженнями, перелік яких ви можете побачити на слайді.
Hill's PRESCRIPTION Diet MD Diabet Care має такі переваги. Високий вміст протеїнів допомагає підтримувати м'язеву масу. Максимально знижений вміст вуглеводів сприяє контролю рівня цукру в крові. Високий вміст аргініну стимулює секрецію інсуліну, що допомагає в регулюванні рівня цукру. Омега-3 жирні кислоти допомагають знизити запальний процес, який може виникати внаслідок цукрового діабету та надмірної ваги. Профілактика утворення уролітів допомагає підтримувати здоров'я сечовивідних шляхів у котів. Отож, давайте підсумуємо, коли і який раціон потрібно використовувати для собак із зайвою вагою. Метаболік застосовуємо для поступового схуднення і підтримки ваги, РД для швидкого схуднення. Раціон WD Діабет Кеа використовуємо для собак із зайвою вагою та цукровим діабетом. А зараз підсумуємо, коли і який раціон потрібно використовувати для котів із зайвою вагою. Метаболік застосовуємо для поступового схуднення і підтримки ваги, РД для швидкого схуднення, WD мультибенефіт при надлишковій вазі, цукровому діабеті та проблемами з шлунково-кишковим трактом і сечовидільною системою. Раціон МД Діабет Кеа використовуємо для котів при цукровому діабеті та зайвій вазі. Hill's – це створено наукою.